Усім доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва, і сьогоднішня тема нашого уроку – величні цивілізації. Трипільська культура – цивілізація, що існувала в V-III тисячолітті до нашої ери на теренах правобережної України, на просторах від Дніпра до Дунаю. Її назва походить від першого місця виявлення археологічних пам'яток – село Трипілля поблизу Києва. Серед творів мистецтва, що дійшли до наших часів, переважно зразки кераміки та скульптури. Високий художній рівень притаманний керамічним виробам трипільських майстрів. Вони виразні за формами, зокрема є оригінальні біноклеподібні посудини, цікаві за колоритом, у якому домінують відтінки жовтого, інколи червоного кольору. Посуд прикрашено складними за символікою рослинними й геометричними орнаментами, деколи реалістичними зображеннями тварин і людей. У мистецтві трипільців поширення набула також і пластика. З глини ліпили скульптурні фігурки биків, кіз, собак, також жіночі статуетки, які символізували покровительку роду та землеробства. Всередину вкладали зерни пшениці, що начебто мало впливати на родючість землі. На території сучасної України знайдено зразки культури та мистецтва скіфів, войовничих кочівників, які мали іранське коріння і переселялися з азійських степів у південноукраїнські. Мистецтву скіфів, що постало на перехресті заходу і сходу, властивий так званий звіриний стиль, у якому домінували анімалістичні жанри, зображення реальних і фантастичних тварин – оленів, пантер, коней, грифонів. Вироби з дорогоцінних металів, на яких нерідко зображено сцени з життя скіфів, побут, ритуали, полювання, бій, свідчать про вишуканий смак майстрів. До всесвітньо відомих шедеврів скіфського золотарства, виконаних з віртуозною майстерністю, належить знаменита золота пектораль у формі місячного серпа з Товстої могили, золотий гребінь з кургану Солоха і позолочена срібна амфора з кургану Чортомлик. Спробуйте прокоментувати сюжети й образи на поданих зразках мистецтва скіфів. Які з них належать до реалістичних, а які до фантастичних?
Значний вплив на весь стародавній світ, зокрема на культуру скіфів і слов'ян, мала античність. Із VII століття до нашої ери в північному Причорномор'ї греки заснували міста-колонії Феодосію, Ольвію неподалік від Миколаєва, Херсонес, сучасний Севастополь, Пантикапей, сучасна Керч. Античний культ краси й досконалості сприяв становленню художніх традицій прадавнього населення України. Мистецтво Північного Причорномор'я – одна з найцікавіших сторінок стародавньої культури на теренах сучасної України. Грецькі міста-колонії стали не лише відомими торгівельними, а й культурними осередками. Громадські й житлові споруди міст прикрашали скульптурами богів і героїв, розписами з міфологічними сюжетами й сценами з реального життя. До наших днів дійшли залишки архітектурних споруд в Херсонесі, керамічні вази, характерні для античного мистецтва, прикраси, фрагменти мармурових статуй і рельєфів, теракотові статуетки з Ольвії. Україна отримала античний театральний спадок від греків, які заснували театри в грецьких колоніях Ольвії, Херсонесі, Феодосії. Археологи виявили біля сучасної Керчі майстерню, де збереглися залишки печей для обпалювання і відливання теракот – керамічних однорідних неглазурованих виробів з кольорової глини. Серед цих теракот – маски акторів у комедійних і трагедійних ролях. А тепер спробуйте дати відповіді на такі запитання. Які давні цивілізації та культури існували на території сучасної України? Спробуйте дати узагальнену характеристику мистецтва давніх трипільців і скіфів.